Переналаштування на новий процес. Війна змінила життя кожного українця. За військовий час чимало людей розпочали займатися волонтерською діяльністю. Їхнім пріоритетом стала допомога силам оборони.
Сітками почала я займатися у двадцятому році. На сьогоднішній день ми плетемо сітки і займаємося великими зборами, такими як купляємо дрони, автомобілі, старлінки, тепловізори, приціли і так далі, те, що можемо купити.
Робота тут кипить постійно, інколи і на вихідні, тож кількість сплетених захисних сіток порахувати просто неможливо.
Ми спочатку намагалися рахувати їх, записувати, а потім ми зрозуміли, що це вже просто нереально. У нас плетуть сітки не тільки тут, у нас плетуть сітки по селах. В моєму рідному селі люди вже сплели сто шістдесят сіток на сьогоднішній день за від червня місяця двадцять другого року. У багатьох селах колишнього Славутського району ці сітки продовжують плести. Люди приїжджають або автобусом передаємо, передаємо тканину, основу і привозять нам назад.
Кошти на волонтерські потреби збирають власними силами. Пані Тетяна зазначає, дуже страшно було розпочинати свій перший збір.
Перший збір оголошував у двадцять другому році в травні місяці на П Н Б для азовців, які зараз хлопці в полоні, наші славутські. Дві з половиною тисячі доларів для мене була це страшна сума, і я на своїй особистій сторінці почала писати так і так, потребуємо. Люди відмічали людей, і люди поступово на карту почали скидати гроші. Таким чином, хтось приносив готівкою, хтось так. І таким чином я сторінку не закриваю особисто, вже в мене прийшла в, в таку волонтерську, і так і продовжую на сторінці проводити ці збори.
Лише на сітках не зупинилися, волонтери активно відправляють бійцям літаючі бомбери.
Ми почали це робити з січня місяця цього року, і до березня ми вже п'ятдесят штук їх відправили. В середньому двадцять, десятка дрон обходився в двадцять тисяч гривень, ну, зараз більше ж хочуть десяток, є ще сімерки роблять, і робили п'ятірки, але вже зараз переходять більш такі потужніші. Сьогодні цей дрон підняв двокілограмову бомбу.
Літаючі бойові пташки виготовляють на власному міні-виробництві.
У нас два принтери, хлопців один принтер на базі, а у нас другий принтер. Вони друкують самі скиди, щось купляють, ножки самі друкують. Тобто все, що можна надрукувати на три де принтері, друкується нами вже безпосередньо.
На запитання, чи не важко займатися волонтерством такий тривалий час, відповідь звучить одна.
Я не можу залишити ту справу, бо тому що комусь треба допомагати.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.